Доброго ранку! Ви дивитесь програму «Рано-вранці» на центральному каналі. Інформаційна війна на сьогодні стала одним з найнебезпечніших видів зброї. Компромати, виливання бруду, підкидання неправдивої інформації, намагання за допомогою інформації ввести людей в оману стало звичним явищем у роботі деяких журналістів. Інформація має вплив на маси, тобто за умови вдалого маніпулювання свідомістю можна досягти практично будь-якої мети – знищити опонента, прибрати з дороги конкурентів чи розпалити війну. І сьогодні ми запросили у гості кандидата політичних наук, політолога В'ячеслава Ковтуна. В'ячеслав, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що ви до нас приїхали, приділили нам час. Я знаю, що нещодавно ви відвідали Росію. Побували на циклі програм, так?
Так, дійсно. Безумовно. Я був останній місяць 4 рази літав в Росію, був на практично всіх центральних телеканалах. На першому, на Росії 1, на НТВ, на ТВ-центрі. Приймав участь у ток-шоу, які були присвячені ситуації в Україні.
Як ви себе почували серед росіян? Ви ж там один українець був.
Ви знаєте, <clears throat> дійсно, я відчував певне напруження, тому що загалом таки, знаєте, аудиторія налаштована, ну, якщо не ворожа до України, то принаймні з звинуваченнями, з певною агресією від певних людей, які там були присутні. До того ж, така практика запрошення українських політологів з ясною патріотичною позицією, вона тільки починається. До того там не було таких, але були такі громадяни України, які фактично дотримуються інших поглядів антиукраїнських. Тому оця зміна їхньої тактики, вона вдавалася в знаки. І на деяких програмах психологічно було важко.
А чи дійсно росіяни думають, що в Україні живуть тільки бандерівці, тільки націоналісти? Чи дійсно це так?
Ви знаєте, перший погляд складалося враження, що так, вони фактично слово фашист, не нацист, хунта, вони просто звучали без перерви. І було дуже складно щось заперечити, тим більше, що на перших програмах навіть не давали слова. Але якщо давали, то постійно був якийсь галас в студії. Вже на більш таких останніх програмах вже більше було моєї прямої мови. І давалося в знаки, що принаймні вони вимушені слухати нашу правду. Я хотів її донести. І потім можу вам сказати, що вони певні, ну, росіяни з підозрою відносилися, але потім вже коли зрозуміли, що я українець і дійсно вболіваю за Україну, то вони принаймні намагались почути, підходили Під час ефіру, після ефіру, і певні намагалися навіть розмовляти зі мною українською мовою, що було дуже несподівано.
Росіяни українською мовою.
Безумовно, там дуже багато, ну, дехто з них вчився в Україні і пам'ятає. Вони всі розуміють українську мову без виключення.
Угу.
Коли говорять, що тут українці не хочуть вчити українську мову, в мене таке питання: чого ж ви всі знаєте українську мову? Вони не можуть нею розмовляти, але вони бігло читають так, наискосок і розуміють миттєво, про що йдеться, без всякого перекладу. Інша справа, що говорити вони не можуть, але розуміють всі.
Ну так, дійсно, мови вони дуже схожі, вони можуть її розуміти. Так це.
І тут ще такий момент, дійсно, Україна тема дуже болісна, важлива для них. Вона постійно йде в їх внутрішньому контексті, це так. І тому вони слідкують за подіями України в Україні, моніторять їх дуже швидко, навіть іноді швидше, ніж тут, в Києві, вони реагують на певні якісь новини.
А чи є в Росії хоча б один сайт, хоча б один телеканал, який каже людям правду, дійсно, те, що робиться в Україні, вони передають правдоподібно, хоча б.
Дуже складне питання. З одного боку, всі канали їх, телеканали, вони перебувають під впливом влади і транслюють позицію влади. Ми можемо сказати про певні, знаєте, ліберальні такі настрої. Це телеканал «Дождь», який транслюється в українських кабельних мережах. І зі зміною політичної ситуації в Москві вони або запрошують українців, таких там, як я, або там Олеся Яхно, які транслюють українську позицію, але це все одно вкладається в той курс, який визначається центральною владою. Але телеканал «Дождь», він не є центральним рупором, він все ж таки є, ну, десь там збоку.
Але дощ можуть переглядати тільки ті глядачі, які мають підписку, я знаю, платну підписку. Це може...
Ну, якщо говорити відверто, то, знаєте, якщо з появою інтернету будь-який канал можна дивитися. І всі перші, Росію, і НТВ, і всі інші «Звізда», всі канали є в інтернеті, і тому обмеження вони абсолютно недоречні, бо той, хто хоче, той може побачити. Інша справа, що саме центральні канали, вони дійсно впливають на громадську думку в Росії. І якщо не формують його, то дуже суттєво коригують і в певних настроях, які визначаються там на Старій площі.
А розкажіть нам, будь ласка, що ж таке інформаційна війна і наскільки давно з'явився цей термін?
Термін «інформаційна війна» з'явився з появою засобів масової інформації, тобто з появою газет, які були друковані. Вони з'явилися не в Росії, не в Україні, вони з'явилися у Британії.
Угу.
І це було в 17 столітті, коли активно почалася друк масових таких видань, газет. Тоді вже газети різних країн висвітлювали Або війни, які точилися в Європі, або там в колоніях, з певної точки зору. З появою нових можливостей інтернету, телебачення, там гаджетів, смартфонів, на яких інформація миттєво доноситься до практично всього загалу, то інформаційні війни, вони стали більш такими, знаєте, всеохоплюючими. Але з іншого боку, якщо стає більше носіїв, то вже конкретний вплив певних носіїв зменшується. Якщо ну, ви дуже, у нас юна леді, була така газета «Правда» в Радянському Союзі. Її точка зору була визначальною для всіх.
Угу.
А тепер таке неможливо. Тобто тепер треба, щоб була цілий комплекс різних радіо, телебачення, друкованих, недрукованих ЗМІ, аби певним чином формувати громадськість і суспільну думку в країні.
Ну, ви кажете, що я молода леді, але я знаю про газету «Правду», я знаю, що вони писали промову Сталіна прямим текстом. І дійсно, я знаю, що у всіх була однакова думка, але зараз це не так. Як правильно обирати новини, яким ми маємо довіряти, яким ми можемо довіряти?
Ну, якщо ми говоримо про Україну, то, безумовно, державні засоби масової інформації, вони відзеркалюють державну точку зору. І ми говоримо, по-перше, національне, якщо це телебачення, ми говоримо про «Голос України» або «Урядовий кар'єр», якщо говоримо про друковані ЗМІ і сайти центральних органів влади.
Угу.
Але ж ми з вами вільні громадяни у вільній країні, тому ми можемо і маємо дивитися будь-які телеканали, в першу чергу центральне телебачення, ті канали, які нам до вподоби, можливо, ведучі, можливо, форма подачі інформації, і вже робити висновки. Але головне, щоб це був не єдиний якийсь орган, а щоб це було декілька, щоб ми могли порівнювати.
А давайте все ж таки повернемось до інформаційної війни і що ми з вами можемо зробити для того, щоб запобігти розвитку інформаційної війни?
Ну, ви знаєте, інформаційні війни, вони точаться весь час. І це вони не тільки в політичній сфері. Давайте пригадаємо медичні. У нас був свиний грип, птичий грип, була потім якась це говяже бешенство чи ще щось.
Угу.
Тобто і в цих війнах навіть Всесвітня організація охорони здоров'я стає вже певним інструментом. Тобто вона вже втрачає довіру. Знаєте, такі, коли бізнес шукає вигоди, то там будь-які перепони зникають. І не тільки там Через охорону здоров'я, через інші, там, через екологію, вона теж стає розмінною монетою. Там вже йдуть війни за це. Давайте пригадаємо, це озонова дира. Де вона зараз? Де вона? Її вже нема, да?
Ніхто навіть
А нам вже розказували, що вона десь є і що вона постійно розширюється. А десь вона розсосалася, як то кажуть. О, зникла.
зникла.
Тобто ми маємо звикнути до того, і я думаю, що всі ми звикли, що інформаційні війни – це частина нашого життя, і ми маємо жити з ними, як ми живемо поруч з рекламою, яка достає нас всіх, але ми якось вже не реагуємо на неї.
От я виписала думку Маклюена, ви знаєте, так, що є такий американський дослідник. Він сказав, що істинно тотальна війна – це війна за допомогою інформації. Ви погоджуєтеся?
Безумовно, тому що, як правило, перемога достається не тільки на полі бою, але й коли сторона, яка програє війну, вона погоджується на свій програш, їй нав'язують думку, що все, не треба боронити свої там інтереси, треба здаватися. І це є головним елементом такої війни.
В'ячеславе, на жаль, наш час вже завершується. Я хочу, щоб ви побажали щось нашим телеглядачам, щось таке ранкове, бадьоре і цікаве.
Я хотів би сказати наступне. Незважаючи на всі проблеми, негаразди, які є в нашому житті, ми з вами, Україна, йде правильним шляхом. Ми подолаємо ці негаразди і будемо жити краще. Я впевнений, що попереду у нас буде добрі і щасливі дні.
Дякую вам, В'ячеславе, за те, що приділили нам час.
Дякую вам.
А я нагадую, що ви дивитесь програму «Рано-вранці» на центральному каналі. І сьогодні ми говорили з В'ячеславом Ковтуном про інформаційну війну. Я вам раджу не перемикати та залишатися разом з нами.